Миті, що тануть. Такою зимовою імпрезою порадували рівнян та гостей міста у міському будинку культури. У виставковій залі представили добірку світлин фотохудожників, випускників фотошколи у фарватері істин. Подію приурочили до двадцятиріччя фотоклубу «Простір фото».
Щороку ми намагалися робити, ми клуб не намагалися робити звітні виставки. Цьогоріч ми святкуємо, відзначаємо двадцятиріччя дня заснування фотоклубу «Простір фото». І я довго думав, яку обрати тему. І оскільки якраз зараз, зараз саме зима, то думаю, було б добре, щоб показати тему зими в роботах, у світлинах, фотографіях, у живописі, в акварелі, тому що учасники наші не лише фотографи, а також і художники, і також щоб звучали пісні на слова і наших поетів, членів клубу, і так, тобто все, що стосується зими. Ну і підходить назва, як на мою думку, «Миті, що тануть», і зима тане, мине, скоро вже весна буде, і, і війна мине, і ми минаємо, і тому, щоб залишитися в пам'яті, щоб щось ці миттєвості залишити в пам'яті, якраз присвячена ця виставка.
В експозицію увійшли світлини на зимову тематику – пейзаж, портрет, стрітарт тощо. Загалом півсотні робіт. Доповнили виставку картини Олександра Харвата та Наталії Демедюк, виконані у техніці акварелі та олійного живопису, аби ще раз підкреслити, що зафіксувати миттєвість митці можуть у різний спосіб.
Якщо фото надруковане, його десь можна покласти біля серця, сховати в книжечку, блокнот, взяти його з собою. І я ніколи не перестану захоплюватись фотографами, фотографіями. Я люблю якісне фото.
Світлини для мене – це миті, що не тануть, вони вічні, хоча сніг і справді швидко тане. Дякую. Я сьогодні перший раз у перший клас разом з Олею. Це моя перша виставка, і на ній є мої світлини. І я ще маю честь переказати вам сильні, крепкі українські обійми, побажання найкращого майбутнього переможного дві тисячі двадцять шостого року від фотографині Анни Марії Делі, яка зараз із дітьми знаходиться за кордоном у Польщі. Тут теж є її фотографії, вона теж випускниця школи фотографії, і вона завжди каже, що фотографія і ви змінили її життя на сто вісімдесят градусів, якщо не більше. Дякую.
Участь у фотовиставці взяли як відомі фотохудожники, так і ті, для кого подія в ем бе ка стала справжнім дебютом.
Я фотограф-аматор, який обожнює ловити моменти в кадр. Для мене світлини – це є, можна свого, свого роду сказати, мить, коли ти піймаєш цю мить за комір і фіксуєш, і ділишся з людьми.
Хочу сказати, що саме цю світлину я спіймала недільного ранку, взимку, в, в таку спокійну пору, і вийшла, думаю, треба зробити цю світлину, і вона, от саме ця мить, коли не повторюється. Сьогодні мій дебют, це вперше для мене такий, я в вигляді конкурсанта беру участь. Зазвичай, в принципі, я вже брала феноменальне Рівне. Я перемогла в нагороді приз глядацьких симпатій, а так як учасник фото, фотоконкурсу я вперше.
Виставка «Миті, що тануть» – це подорож крізь крижані сни та світло зимових днів. В експозиції поезія зими, яка живе лише мить, сніг, що зникає під сонячним промінням, крига, яка поступається весні, і тиша, що розчиняється у світлі, каже організатор події, засновник Рівненського музею фотографії Олександр Харват. Це історія про швидкоплинність часу та про те, як кожна мить, навіть найхолодніша, залишає теплий слід у пам'яті. Такої ж думки директорка Рівненського ем бе ка Ольга Стельмах.
Коли двадцять другого лютого ми дізналися про повномасштабне вторгнення, і я збирала свою е, валізу тривожну, то одне, що, що я поклала, одне з того переліку всього, що я поклала в валізу, це був фотоальбомчик з дитячими фотографіями свого сина. Неважливо, який. Я навіть не подумала про те, що чому я кладу от такий товстий цей альбомчик, якщо можна, він до цих пір, у мене є до цих пір тривожна валіза, в тій тривожній валізі до цих пір лежать фотографії, тільки вони вже складені у файлик, ну, щоб <laughs> менше місця займали. А я розумію, що як про це шкодують люди, які десь там в попихах залишали свої домівки, щось залишили. І наскільки фотографія – це цінна річ, і особливо в тому форматі паперовому.
Зараз такий час передноворічний, і всі зазвичай стараються підбити підсумки свого року. Ми, як творчі люди, я, наприклад, дуже втішена тим, що підсумки мого року сьогодні у цьому заході, у цій виставці. Я вам бажаю всім творчих, творчої наснаги, віри, віри в наше майбутнє, світле і до нових зустрічей у творчому колі.
У програмі на гостей чекали також поезія, авторська пісня у виконанні Іванни Місюк, Олександра Кривохижа, Валентини Слуквіної й Тетяни Леус, а ще спілкування та призова вікторина, бо яке ж свято без подарунків.
От замружиш очі вмить, біла віхола летить, срібні ласиці малює, сніг кружляє І танцює.
У світі статусів і брендів, на тлі онлайнових вітрин, на жаль, так мало хеппі-ендів. Давай напишемо ще один. В нім будуть люди і розмови, обійми ніжні, у два крила, щоб повернулась казка знову і в нашім місті ожила. Щоб ні сльози, ані журбинки, на сотні, тисячі життів, і в серці танули крижинки, а погляд тихо душу грів.
Залистопадило і десь готує віхола свої санчата, на яких не раз ми їхали, а ми збираємо дари багряно сяючі, а сніг вже падає з гори, стежки вкривають.
Учасники імпрези нагадали присутнім, що справжнє надруковане фото має свою особливу цінність, адже навіть тоді, коли миті тануть, світлини залишаються. Подивитися виставку можна до чотирнадцятого січня у міському будинку культури.